Найкращий інструмент абсолютної влади над іншими – страх. Це почуття просто неймовірне.
Вони хворі на голову, якщо провернуть таку хрінь. Аж бридко.
Ой-ой. Схоже, у нас тут гості. Тому нам треба захищатися. Ну що ж, народ! Прибийте їх!
Я і сам їх усіх покладу. Яйця не забудь підібрати.
Поганці програють. І так буде завжди.
Певно, з дівчатами у тебе погано.
Схоже, не розумієш. Так можна розкрити свою силу.
Ці довбні та їхні самодоволені посмішки. Заваліть нікчеми!
Погано. Фурін в абсолютній меншості.
Божечки, люблю добивати лежачих.
А я, бляха, не по дозвіл прийшов.
Фурін вам не програють! Час фінального раунду.
Як людині мені соромно за тебе.
Хто так взагалі робить? Я більше не тікатиму!
Поставлю вас на місце, зв'язавши ланцюгами страху!
Яким же я був жалюгідним.
Ви, плазуни, забрали дещо у Фуріна. Тож розумієте, у яке лайно ви впаялися, мудили!
Байдуже проти кого ми. Я усіх покладу.